Лист четвертий Сенека вітає свого Луцілія. Наполегливо продовжуй те, за що взявся, і скільки сили та змоги поспішай, щоб довше втішатися поліпшеною, впорядкованою душею. А втім, ти втішатимешся, навіть поліпшуючи, навіть упорядковуючи її. І все ж незрівнянною є насолода, яку відчуваєш, озираючи світ душею світлою без будь якого ганджу. Пам'ятаєш, якою була твоя радість, коли, відклавши дитячу того, ти одягнув чоловічу і тебе відпровадили на форум? Так ось очікуй більшої радості, коли й свою дитячу душу зміниш, а філософія зачислить тебе до чоловіків. Наразі не лише дитинство, але що більша біда дитинність залишається. Справа погіршується ще й тим, що притаманна старшим поважність сусідить у нас із хибами хлоп'ят, бо навіть не хлоп'ят, не мовлят. Ті бояться пустого, ці надуманого, а ми і того, і цього. Зроби хоч крок і зрозумієш те, чого слід менше боятися, якраз тому. Що воно наганяє на нас великий страх, жодне лихо, якщо воно граничне, не може бути великим. До тебе прийшла смерть, їй справді треба було б жахатися, коли б вона могла залишитися з тобою, але вона іншого ж не буває, або ще не прийшла, або вже відійшла. Важко скажеш, виховувати свій дух так. Аби він легковажив життям? Чи не бачиш одначе, як ним легковажать через марниці? Один повиснув у зашморгу перед порогом коханки, інший, щоб не чути галасливого господаря, сторж головою кинувся із крівлі, а ще якийсь невдага втікач, аби не забернув його з дороги, увігнав собі під груди залізо. То як же? На що здатний спромогтися великий страх, того, гадаєш, не могла б осягнути мужність. Щасливого життя не звідає той, хто тільки клопочиться тим, як би той його продовжити, той, для кого головне це прожити багато часу. Щодня міркуй над тим, як би тобі, зберігши погідність духу, залишити життя. За якесь стільки людей хапаються так цупко, як ті, кого підхопив бургливий потік, за всякі терня та гостряки. А скільки ще й таких нещасливців, які хитаються між страхом перед смертю та муками, що їх завдає життя, не хочуть жити, але й померти негодні, тож роби приємним для себе все життя, відкинувши будь-які турботи про нього. Жодне добро не втішає власника, якщо душею він не готовий до його втрати. А яка ще втрата може бути менше прикрою, аніж втрата того, за чим уже неможливо жалкувати? Тому приручай себе мужність зустріти те, що може трапитися навіть з наймогутнішими. Хлопчина й Скопець винесли смертний вирок Помпеєві. Красові жорстокий і підступний парфянин. Гай Цезар велів Лепідові підставити шию під меч трибуна Декстера, сам же підставив її під удар хереї. Фортуна нікого не підняла аж так високо, щоб не грозило йому настільки, наскільки й посприяла. Не довіряй ясній погоді. Море миттю збурюється. Одну й ту саму днину кораблі гойдались на хвилі і пішли на дно. Уважай, що будь-коли чи то розбійник чи воров може прикласти меча до твого горла. Не треба вищої влади, перший ліпший раб може розпорядитися твоїм життям і твоєю смертю. Скажу так хто знехтував своїм, той став господарем твого життя. Глянь, наприклад, тих, котрі загинули через домашні підступи, чи то внаслідок явного насильства, чи то через обман, і побачиш не менше люду впало внаслідок гніву рабів, аніж володарів, то яке ж має значення для тебе, наскільки могутнім є той, кого боїся, якщо те, чого будь-хто може тобі заподіяти. От, скажімо, ти потрапив до рук ворогів. І той, хто переміг, повелить вести тебе на смерть, та хіба не туди ж провадить тебе саме життя? То чому сам себе одурюєш, ніби тільки не зрозумів те, що весь час відбувалося з тобою? Кажу бо, відколи ти народився, відтоді простуєш до смерті. Ось над таким і подібним варто роздумувати. Коли хочемо спокійно виглядати у ту останню нашу годину, страх перед якою затьмарює нам усі інші години. Але щоб закінчити листа, ось тобі думка нинішнього дня, що припала мені до вподоби, взята в нас чужих садочків. Великим багатством є впорядкована згідно з законом природи вбогість. А знаєш, які межі кладе нам той закон природи? Не страждати від голоду, спраги та холоду. А щоб угамувати голод чи спрагу, не конше вбивати високі пороги, терпіти похмуру пиху та образливу вічливість, не треба ні на морях шукати щастя, ані тягтися за військовими таборами. Те, чого жадає природа, доступне воно не потребує великої праці, надмір вимагає поту. Заради нього протираємо того, сивіємо під військовим наметом, причалюємо до чужих берегів, а тим часом, що достатнє для життя, те під рукою, хто в злагоді з обов'язтю, той багатий. Бувай здорово!